Всім привіт! З вами Fris_fri. І ми сьогодні будемо ставити ялинку. От дивіться, у нас тут є пічка, навіщо нам тут? Давайте поки що звільнимо місце і поставимо тут ялинку. Прекрасно. От так во. Давайте змінимо нашу погоду. Погода. А ні. Ні, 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 час, час. День. Повернемося. Беремо наше прекрасне. Вибачте, ви не бачите мого скіна, бо в мене він грузить. То вам я відразу кажу, як бос. Воно мене просто грузить. Можете не звертати уваги на мій скін. Він мене грузить. Насправді дуже довго грузить. Так. І так, беремо ми дерево. Після дерева беремо такі листя. І починаємо будувати наш скін. Беремо. Вибачте, постараюся, щоб мій скін наступного разу не глючив, не звертайте уваги. Привіт. От і ми поставили нашу суперскову ялинку. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал разом з дзвіночком, хто не підписаний.